Для проїзду автомобілів відкрили ще одну ділянку на Шевченка від вулиці Яцкова до Бортнянського.
На цій ділянці дороги зроблено колектор новий 1000 мм діаметром. Крім того, прокладено три водопровідні мережі діаметром 600, 400 і 225 мм. Також облаштовані тротуари, облаштовані велодоріжки. Велодоріжки облаштовані в щебні. Станом на зараз погодні умови не дають можливості їх асфальтувати, тому плануємо, що асфальтування велодоріжок буде проведено тоді, коли буде температура повітря 9-10 градусів тепла.
Наразі на проїжджій частині проклали лише один шар асфальту. Інші два мають доробити, коли будуть відповідні погодні умови. Також передбачено озеленення, світлофори та дорожні знаки. Найбільша складність, розповідають посадовці, полягала у роботі з інженерними мережами.
Це старий район, вулиця вузька, інженерні мережі вони просто йдуть, ну, щоб їх розмістити ідеально нормативно, треба дуже попрацювати. І треба углубитися відповідно, тому що більшість мереж не мають під хідниками, колектор має там, типу, під дорожнім полотном. Тобто є складності саме в розміщенні, тому що три види колектора, чотири види водопроводів, всі типи мереж інженерних. І максимально ставили завдання по більшості мереж – це заміна мереж.
Додають, що відкриття цієї ділянки повинно розвантажити рух автомобілів на прилеглих вулицях і таким чином зменшити затори.
Відкриваємо перше рух автомобілів в напрямку від квазікільця в сторону Бортнянського, і від Бортнянського машина вже роз'їжджається в праворуч або ліворуч ближче до центру. Тобто маємо вже такий маршрут. Відкриваємо вулицю Яцкова, яка стає проїзною двосторонньою в цьому напрямку. Відкриваємо можливість переміщення пішоходів. Хідники, ліва сторона повністю відкриваємо, права сторона. Зараз тут завершуємо роботи по вулиці Скляній. Вулиця Скляна, ми там зараз робимо заїзд на вулицю Скляну. Десь орієнтовно через 2 тижні плануємо відкрити, вже робити по цій вулиці двосторонній рух.
Нагадаємо, що фінальний етап реконструкції вулиці Шевченка розпочався ще 2 роки тому. Вартість робіт у загальному склала понад 180 мільйонів гривень. Також зараз у місті у процесі ще кілька подібних проєктів.
На цей рік ми плануємо однозначно завершити вулиця Бандери, є підпірна стінка, яку ми зараз робимо активно, в активній фазі виконання робіт. Крім того, є громадський простір, це є Чупринка, вулиця Бандери. На вулиці Орлика ми плануємо також завершити такі доріжки для того, щоб могли якісно просуватися маломобільні групи населення до дитячої лікарні допомоги швидкої. І крім того, також ми плануємо і завершити вулицю Шевченка.
Планується, що повне завершення робіт і відкриття останнього відрізку від вулиці Бортнянського до Ярослава Мудрого відбудеться до кінця весни. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.